Ось у таких умовах, коли поруч прилітають каби, доводиться працювати операторам БПЛА 128-ї окремої бригади тероборони. За пультом навіть не поворухнувся досвідчений боєць Володимир.
Хочеш, давай.
Там ще одна.
Ай, молодец!
Володимир ще й технік підрозділу. Саме до його рук потрапляють зіпсовані дрони, зокрема і ворожі. Один з таких назвали «оркорізом».
Нещодавно був випадок, у нас вбило водія, який виконував бойове завдання, і біля його машини якраз ворожа FPV. І знайшли дрон, який не розірвався. Ми його розмінували, ми його дослідили, я його взяв в роботу.
Той оркоріз здійснив 25 успішних бойових скидів, переважно по живій силі противника.
Перший дрон, який я переробляю,
Днями хлопці його втратили. Кажуть, його успішна робота – то помста за побратима.
ми на нього встановили. Бойовий виліт бомбера означає те, що міна 60 впала оркам на голову точно в ціль. Або в грам 800 тротилу.
А це вже точна робота іншого оператора підрозділу Артема.
Злагодженості екіпажу та досвідченості.
Боєць зумів прорватися крізь ворожі засоби РЕБ і одним скидом знищити російський багатоцільовий тягач.
Наші супротивники вирішили евакуювати підбиту, але не знищену техніку. За нею виїхала МТЛБ, причепила та хотіли вже витягти її. Від нашого координатора поступила команда на зліт, ми злетіли і уразили. Все просто.
Наші захисники не дали окупантам витягнути свою бронемашину.
Наші супротивники.
Хто з ворогів цілів, кинувся навтьоки.
Да, побежал этот мехвод. Вон было видно.
А как он оттуда быстро так выбежал?
Не знаю, может, у него боковая дверь есть там. <laughs> Для них і не піти у штурм, так званий, досить коректно.
Оператор Артем розповідає, крізь камери розвіддронів добре видно, як наша українська земля встелена трупами російських солдатів і як просто по тілам своїх загиблих ворожа армія йде на нові штурми.
У них є доступ до інтернету, у них дуже багато тіл російських солдатів, скажімо так. Вона йде і бачить людей в формі у загиблих, скажімо так, у формі російської армії. І вони все розуміють, поки ще йдуть до сірої зони. Ніхто ж їх не прибирає, вони там нікому не потрібні. І з нашої сторони, так і зі сторони наших супротивників.
Бійці кажуть, нині дуже важко воювати, бо противник не жаліє ані своїх військових, ані снарядів.
В даному випадку всі фактори.
І щодоби проти наших захисників без упину летять дрони.
БПЛА прям дуже велика кількість, в них кожні 15 хвилин вилітає борт. Да, тобто зараз важко. Конкретно моя задача, мені важко боротися з ребами.
Пілотування FPV-дронів потребує постійного самовдосконалення і тренувань. Для того, щоб оператори могли відточувати свою майстерність та готувати нових пілотів, підрозділу вкрай необхідний потужний ноутбук для симулятора. Тож просять українців долучитися до збору. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.